З чим асоціюється Болгарія? Ви скажете: перець, валеріанка та болгарка.
Що, бля, ти сказав?
Вибачте, якщо образив вас. Чи ви здивуєте нас чимось?
Звісно, якщо ми киваємо головою ні, то означає так.
Але ні, я не про це. Мені було відомо, що ви не брали участі у війні проти Совка. Це правда?
Так, ми не воювали проти совка, як єдина союзниця осі.
Ви, до речі, здивуєтеся, як союзниця нацистського блоку Осі не брала участі у війні проти Совка і навіть не оголошувала війну. Сьогодні ви дізнаєтесь, які причини вступу до Осі, чому Болгарія не бажала війни проти комуністичного гіганта. Проте після перевороту в країні Болгарія оголосила війну Третьому рейху. Я рекомендую вам запасатись чайком чи чимось ви хочете, а я водичку. Ловіть інформацію, ну що, погнали!